Привіт усім, друзі! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Ну що, моя чергова новиночка перед вами. Це своєрідний подарунок самій собі коханій на день народження. Оскільки місяць тому я святкувала день народження, нічого собі тоді не купувала. Ну а сьогодні, як кажуть, вдало сходила за хлібчиком. Зайшла в місцевий магазин в Сільпо, там у нас невеличкий квітковий відділ, і побачила ось оцю красуньку. Уважно обдивилась, общупала, як кажуть, і виявилось, що тут повна мутація, метелик. Я останнім часом вирішила для себе, що купувати буду лише якісь, ну, доволі рідкісні орхідеї. Ну, наскільки рідкісні. Тобто метелики або пілори. Бігліпи до нас доволі частенько завозять, але, чесно кажучи, бігліпи, ну, хіба що щось таке вау, а так, ну, не надто вони мені подобаються. Ну, не те, що вони мені не подобаються, я неправильно сказала. Просто у мене ще позаминулого року закінчився повністю простір для орхідей на полицях, і тому доводиться вибирати. Або купувати, або ні. І що купувати? Ця ось красунька мені сподобалась. Повторюсь, це повна мутація. Я всі квіточки обдивилась. Ну і, власне, чому ще звернула увагу, бо тут зрідка бувають у нас метелики, але, як зазвичай, то корінців геть немає, то мутація неповна, то ще щось. У цієї доволі компактна крона, вона не буде займати в мене на полиці багато місця. Це по-перше. Ось так, напевно, буде видно. І тут повно корінців. Зараз покажу ближче. Ось вона полита, з неї аж капало. Зараз вона вже постояла в мене з півгодинки, трішечки з неї стекло. Ну, коріння дуже багато. Аж дивно.
Отож, через що я її взяла, це три причини. Перше, це мутація метелик, друге, це доволі компактна крона, і третє, це наявність великої кількості корінців. Сподіваюся, що все з нею буде добре. Із мінусів, я не знаю, що це за сорт. І тут на горщику зовсім-зовсім немає ніякої підказочки. Нічого ніде не написано. Є ось там бірочка, зараз я її дістану, але, скоріш за все, то просто постачальник. Навряд чи на ній буде якесь посилання чи щось тому подібне, яке нам вкаже на виробника, тобто на садівника, який її виростив. Зараз я зніму ось цю плівочку і покажу вам ближче. Зняла я пакування, включила підсвітку. Ну, ось тепер бачите, яка вона аляпіста, гарненька. Мені сподобалась. Відразу, хто знає, підказуйте, що за сорт. Буду, звісно ж, сама пізніше шукати в інтернеті, але то доволі тяжко зробити, якщо ніде ніяких підказок нема. Можливо, у когось є така і хтось знає. Буду дуже вдячна за підказочки. Ось так от виглядає крона, доволі невелика, компактна. Зараз я її оброблю від шкідників, бо тут ось якісь павучки, напевно, були з теплиці. Шия в хорошому стані. Був ще один квітонос зрізаний. Ось, бачите, залишок. Ну і, власне, корені. Коренів багато, корені в хорошому стані. Трішечки адаптується, потім я її пересажу в більшу ємність. Поки що чіпати не буду, нехай стоїть. Оброблю від шкідників і якийсь місяць вона в мене поживе, не пересадженою. Ну, а пересаджувати буду, коли відквітне. В неї тут ще он брунька є одна, не розпущена. Ну і, власне, ось отакі от гарнесенькі квіточки. Защіпчики, як потрібно у метелика. Така жовтенька губа цікава, вусатенька.
Ну і такі вишнево-бурякові, бурякові, скоріш за все, по кольору більш підходять до бурякових. Розводи, аляпістость така. Не восковик і не фактурна. Просто такий малюнок на пелюсточках. Ще раз ось так фіксуємо максимальне наближення. Хто знає сорт, підказуємо. Ну, а також підписуємось на канал, не забуваємо коментувати та ставити вподобаєчки, щоб розвивався україномовний контент на Ютубі, а також, щоб не пропустити той момент, коли я буду пересаджувати цю красуню. До речі, зараз глянемо, що це в нас за бірочка, що на ній написано. Ну, ось такий от виробник. Не знаю, вперше бачу таку фірму. Ну, зараз їх дуже багато. Ну, а тут що? Спробую щось дізнатись от саме за тими даними, які тут є. Є он посилання на сайт. Можливо, там я щось цікаве знайду. Ось отак фіксуйте, кому цікаво. І будемо разом шукати, що ж воно за орхідея, як вона зветься. Ну, це вже цікаво, до речі. Я думала, що нічого не буде, але тут є сайт. І це добре. Можливо, там вдасться знайти якусь інформацію про неї. Видимих шкідників немає, але все рівно оброблю від шкідників підручними засобами. В мене там десь квітофор є таке найпростіший спрей, який, до речі, в мене ніколи не підводив. Я їм завжди користуюсь. Ну що, друзі, з вас вподобаєчка, підписочка. Я всім вам бажаю гарного, мирного дня, чудового настрою, не дивлячись на те, що у нас зараз дощ за вікном осінній. Але ось така от сонячна орхідейка завжди приносить радість. Отож, всім гарного дня, всім до побачення!